У певному сенсі ми очікували іншої гри з нашого боку, це очевидно.
In a way that we expected the different game from our side,
У всіх попередніх матчах грали з великою енергією та агресією.
that is clear. I think all the games we played with a lot of energy and a lot of aggression.
Під час перерви ми говорили про те, що було трохи забагато поваги до команди «Динамо», і через це ми забули про власну гру.
I think we spoke about it at halftime that there was a little bit too much respect for the team Dynamo, and that we forgot to play our own game.
І це певною мірою історія сьогоднішнього матчу.
And that is a little bit the story of today, that what we have shown in the previous games that we were not able to bring it today.
Ми не змогли показати те, що демонстрували в попередніх зустрічах.
Київське «Динамо» відкрило рахунок уже на початку першого тайму. Як цей гол вплинув на подальший перебіг гри та психологічний стан команди?
Це сталося після стандарту.
Well, it comes from a set piece, so in a set piece we always hope that the players are marking their players.
У таких моментах ми завжди очікуємо, що гравці опікуватимуть своїх суперників.
There was a moment that we lost the player that scored the goal, Popov, and yeah, this is something that should not be possible in a game that it's about marking and about being aggressive.
Але в один момент ми втратили гравця, який і забив – Попова. Такого не повинно траплятися, особливо коли гра побудована на персональному відборі та агресії.
Yeah, then it's a pity that you get it from a set piece.
Шкода, що пропустили саме зі стандарту.
Суперник з перших хвилин активно пресингував. Наскільки ви очікували такого тиску та як наша команда реагувала на нього?
Ми знали, що на нас тиснутимуть.
I think we knew that we were going to be pressed.
Під час тренувань ми відпрацьовували різні ситуації, як під пресингом, так і без нього.
We train in a different situation with the press or without the press, so the players know what to expect.
Тож гравці знали, чого очікувати.
They need to read the game themselves and react to it.
Вони мають читати гру і реагувати на неї. Але, на мою думку, ми реагували занадто повільно, не в тому темпі, в якому зазвичай граємо.
And I think that we reacted in too low tempo and not what we are used to doing.
Які зміни або настанови ви дали гравцям у перерві? Також було багато замін. Як прокоментуєте дебют Джоеля Мая?
At halftime we spoke about less about the tactics and more about that they have to man up and to show their qualities and not be afraid and to take the aggression that we had in the previous game into the second half.
У перерві ми говорили менше про тактику, а більше про те, що треба проявити характер, показати свої якості, не боятися і повернути ту агресію, яку ми мали у попередніх матчах.
Not something specific we changed.
Це була головна мета – відновити агресивність.
This was the main objective from us to change our aggressiveness.
Заміни ми зробили вже наприкінці другого тайму. Хотіли дати шанс свіжим молодим гравцям, які могли б внести щось особливе цього вечора.
Substitutions we did at the end of the second half, where we needed some fresh, some young players that maybe could make something specific on this evening.
Так, це не спрацювало, але вони отримали свій досвід, що також важливо для нас, бо ми продовжуємо будувати молоду команду.
Okay, it didn't work out, but they got their experience from this game, so that's also important for us as we keep building the younger team and the young players.
Щодо Джоеля, настав час дати йому кілька хвилин після місяця тренувань з нами.
Joel, okay, was the time to give him some minutes after being 1 month with us, so he can get used to the Ukrainian championship from today.
Тож сьогодні він почав звикати до українського чемпіонату.
Як ви вважаєте, чи вплине ця гра емоційно або психологічно на команду?
No, I don't think that the players will have difficulties with it.
Не думаю, що гравці матимуть через це труднощі. Вони вже показали хороший футбол у попередніх матчах.
They have shown a lot of good football in the past games.
Ми повернемося додому, переглянемо гру, кожен має оцінити свої дії, зрозуміти, що міг зробити краще або що забув зробити.
So we need to go home, watch the game. Everybody needs to watch his game, look what he can bring and in a different way, what he forgot to do.
І після цього будемо готуватися до наступного матчу.
So then we continue for the next one.